Так, тут мені чоловік дещо поддав з мусорника. Жорсткий диск. На 40 гіг. Этой на 160. Этой на 80. Ну, ще якихось два маленьких од ноутбуків. То якісь часы. Это тоже якісь такі часы. Це щось непонятно, десь вставляється. Ну і це таке чепуха. Часы і температура, щось таке. Щось тут є по ігрушках. Дитяче. Дід Мороз без голови. Спайдермен. Якийсь обіжений котик. Конструкторику трохи. О, Пікачу. Якась корова. Якась подделка О, коробка, нічого. О! Телефончик. А, і ще один. Якась. А ну? Зараз. Телефон. Брав. О, айфон, типа, чи що? Ну. Айфон якийсь колишній. Галімий. Кнопочний. Так, то це. Ви. Отако в коробочці заберу, а там ще щось. А то вже так якась плата телефона. Окуляри зламані. Йо-йо. Йо-йо. Без шнурівка. Наушники якісь були з мікрофоном, але теж зламані без одного динаміка. Якісь шнури оборвані є. Чепуха.
Тут ще щось по ігрушках. О, книжечка. Анекдоти. З анекдотами книжка. Конструкторик є. Але то не Лего. А о, якийсь отакий інструкція. Якесь піратське щось. Пірати. Ну я ось щось по машинках. Але де ж його тут визбираєш усьо? Пару кусків. Не хочеться морочитись. На, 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 іди сюди. На, на. Ну, іди сюди. Ну, очки приміряю. На. Тебе ж одного ока нема. Давай приміряємо очки. Ну, тебе ж одного, але би. На. Ій, забереш. Найшов дещо. Шуруповерт. Отакий акумулятор запасний. І випрямитель для волосся. А то поки що це.
Дрелька оказалась робоча, зарядив акумулятор. Працює, зараз попробую свердлити. Цікаву шкатулку знайшов. Отаку дерев'яну. З Днем захисника. Може, що коштує іще. Іграшковий танк з пулеметом. Мультиметр. Ще щось показує з кабелями. Ага, і крона там стоїть всередині. Ножовочка мусить никудишня. Спочатку зуби гострі йдуть, потім одламані її. Это не нужно. Тут кеди, малий розмір і жіночі. Але виглядають непогано, такі ще й не потерті. Оце 37-й, такі розові шнурки, ще не грязні і чисті. І такі біленькі. Теж 37-й. Жіночі. То сховаю тут, хай десь тут лежать. Достав отакого блендера великого. Ну не знаю, на що він згодиться. Може, на медь піде. Бо там всередині медь є, я дивився сюдою. Чи попробувати? Ну не знаю. Іде! А от достав такого чемоданчика цікавого, а тут оці во відеокасети для камер. 5 штук. Хай будуть. Отакі штани хороші є, але малий розмір. Оставлю тут бичі, потім приодінуться. А скоро Пасха. Да й буде. А буде бест. Все.
Зараз ще дещо покажу. Знайшов тут диски. Комп'ютерні, ну, герої, це хтось самозапис робив. Бо всередині три штуки. Герої. То на любителя така игра. А это толково вообще. Battlefield 4, 2 DVD. І ще диски геть добре сохранилися. Один в етикеточці, а другий так стоїть. Чистенький і не царапаний. Так, і тут ще дещо. Брелок Jack Daniel's. А такий моднячий, оце викинути цяцьку. Це буде хороше. Тримач для телефона в авто, але кріплення тут трохи зламане. Може тако взяти, полагодити. І от така ось штука в машину. На присосці.